На початку 1930-х років тоталітарний комуністичний режим Сталіна наблизився до вершин могутності. Влада заганяє селян в колгоспи, перетворюючи їх на рабів. Незгодних оголошують куркулями і відправляють у Сибір. Українці чинять спротив. Лише в 1930 році зафіксовано понад 4 тисячі протестів та повстань. Такі настрої українців лякають владу. Сталін боїться втратити Україну, бо тут живе пам'ять про свою державність. Серед українських інтелектуалів народжується гасло «Геть від Москви», а селяни масово повстають. Щоб зламати цей опір, стерти українську ідентичність та знищити українську націю, у 1932-33 роках сталінський режим реалізовує жахливий злочин – вбивство голодом. В Україні встановлюють нереальні плани хлібозаготівель, селян звинувачують у саботажі, забирають останнє. Маховик репресій розкручується з приїздом в Україну спеціальної комісії В'ячеслава Молотова. Запроваджуються натуральні штрафи. Села, які не виконали план хлібозаготівель, заносять на чорні дошки, піддають повній блокаді, що прирікає на голодну смерть. З листопада 1932 і до січня 1933 року повністю вилучають запаси їжі, забирають худобу, посівний матеріал. Виїзд з України заборонено. З початку 1933-го смертність від голоду в Україні зростає. Людей не ховають, а просто звозять в ями за селом, іноді ще живими. Трапляються випадки канібалізму. У червні смертність досягла апогею. Попри суворе табу на будь-які згадки та знищені документи про цей злочин, українці пам'ятали та повернули собі право вшановувати пам'ять жертв Голодомору. Пам'ятаємо.